Добрий день, мої любі малята! Подивіться, хто до нас завітав на заняття. Так, діти, це ж сама Снігова королева. А що вона тримає у руках? Правильно, в одній руці у неї кошик з льодяними бурульками, а в другій руці у неї чарівна паличка. Вона пропонує вам порахувати всі льодяні бурульки. Діти, порахуйте, скільки їх всього. Правильно, малята, всього буруляк десять. Малята, у снігової королеви у кошику ще є снігові кульки, і вона теж пропонує вам порахувати їх. Діти, порахуйте, скільки всього снігових кульок. Малята, які ж ви розумнички! Ви правильно порахували, снігових кульок теж десять. Діти, снігова королева так любить зиму, що у неї в кошику навіть є сніжинки. І вона пропонує вам ще й сніжинки порахувати. Діти, порахуйте, скільки всього сніжинок. Правильно, малята, сніжинок всього десять. Молодці! Діти, коли настає вечір, снігова королева рахує навіть зірочки, і вона вам пропонує порахувати, скільки всього зірочок. Так, діти, правильно, всього десять зірочок. Молодці! Малята, снігова королева пропонує вам порахувати пальчики на долоньках. Ви можете порахувати на своїх. Скільки всього пальчиків на двох долоньках? Правильно, малята, на двох долоньках всього десять пальчиків. Молодці! Малята, так ми з вами сьогодні познайомилися з новим числом десять. Число десять позначається двома цифрами – одиниця і нуль. При написанні кожна цифра має свій будиночок, тобто свою клітиночку. Число десять записують у двох клітинках. Спробуйте написати число десять у повітрі, так, як показано ліворуч угорі, або в зошиті, так, як показано праворуч угорі.
А зараз послухайте веселий віршик про число десять. До стрункої одиниці бублик підійшов пшеничний. Гляньте, хлопчики й дівчатка, так складається десятка. Діти, давайте разом розглянемо склад числа десять. Порахуйте окремо бурульки ліворуч. Так, їх дев'ять. А тепер праворуч. Молодці, вона одна. Значить, число десять – це дев'ять і один. Молодці, малята, закрийте очі. Відкривайте очі. Подивіться уважно на цю картинку, що тут змінилося. Порахуйте бурульки з лівої сторони. Правильно, їх вісім. А порахуйте бурульки з правої сторони. Так, їх дві. Значить, число десять – це вісім і два. Молодці, малята! Діти, подивіться уважно на цю картинку. Порахуйте ліворуч снігові кульки. Правильно, їх сім. А тепер порахуйте праворуч снігові кульки. Молодці, їх три. Значить, число десять складається з сімки і трійки. Молодці, малята! А тепер закривайте очі. Малята, відкривайте очі. Подивіться, що тут змінилося. Порахуйте кульки з лівої сторони. Так, правильно, їх шість. А тепер порахуйте кульки з правої сторони. Так, їх чотири. Значить, число десять – це шість і чотири. Молодці, малята! Діти, подивіться уважно на цю картинку. Скільки сніжинок з лівої сторони? Так, їх п'ять. А скільки сніжинок з правої сторони? Так, їх теж п'ять. Значить, число десять складається з п'ятірки і п'ятірки. Молодці, малята! А тепер закривайте очі.
Малята, відкривайте очі. Подивіться, що тут змінилося. Порахуйте сніжинки з лівої сторони. Правильно, їх чотири. А тепер порахуйте сніжинки з правої сторони. Так, їх шість. Значить, десять – це чотири і шість. Молодці, малята! Діти, подивіться уважно на цю картинку. Що ви тут бачите? Так, це зірочки. Порахуйте зірочки з лівої сторони. Так, їх три. А тепер порахуйте зірочки з правої сторони. Правильно, їх сім. Значить, число десять складається з трійки і сімки. Молодці, малята! А тепер закривайте очі. Малята, відкривайте очі. Подивіться, а що тут змінилося? Порахуйте зірочки з лівої сторони. Правильно, їх дві. А тепер порахуйте зірочки з правої сторони. Так, їх вісім. Значить, десять – це два і вісім. Молодці, малята! А тепер закривайте знову очі. Діти, відкривайте очі. Подивіться, що тут змінилося. Порахуйте зірочки ліворуч. Так, вона одна. Порахуйте зірочки праворуч. Правильно, їх дев'ять. Значить, десять – це один і дев'ять. Молодці, діти! Малята, давайте число десять поставимо на своє місце у числовому ряді. Порахуйте і скажіть, після якої цифри ми поставимо число десять. Так, правильно, малята. Число десять стоїть після цифри дев'ять. Молодці! Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, з яким числом ми сьогодні познайомилися. Так, правильно, з числом десять. З яких цифр воно складається? Молодці! З цифри один і цифри нуль. Діти, а давайте пригадаємо і повторимо склад числа десять.
Правильно, це один і дев'ять, а можна дев'ять і один. Це два і вісім, а можна вісім і два. Це три і сім, а можна сім і три. Це чотири і шість, а можна шість і чотири. Це п'ять і п'ять. Молодці, малята! Ви найкращі! До побачення! До нових зустрічей!